Всім привіт! Я Ілона, а це мій канал на YouTube, де я ділюсь частинкою свого буденного життя. Минулий влог закінчився тим, що я відправилась в Zara Home за деякими покупками. І сьогодні я покажу, що ж саме я там придбала. Деякі речі я вже встигла приміряти і протестувати, тому це відео, я думаю, буде корисне тим, хто хотів щось там придбати. Та перш ніж перейти до розпаковки, я хочу відправитись в супермаркет, купити квіти та забрати ще деякі посилочки, ну, які вже не стосуються домашнього затишку. Так, я на місці, квіти є. Будемо розпаковувати спочатку квіти, а потім вже покупочки з Зари. Це квіти, ти хотів подивитись? Ну, давай покажу. Дивись. Нормальні? Можна такі ставити в вазу? Цю так. Піде? Ну все. Іди гуляй. Раніше, до речі, я не купувала додому квіти, і в мене не було в них потреби, тому що вдома проводила не так багато часу. А зараз я майже завжди вдома. По влогам, звісно, так не скажеш, але я намагаюся знімати щось більш-менш цікаве. От, тому хочеться якогось затишку і краси. Я не дуже розбираюсь в догляді за квітами, як там їх потрібно підрізати, скільки води. Пам'ятаю, що листочки не мають бути у воді. Я не люблю, коли мені чоловік дарує квіти. Тому що я йшла тільки що в супермаркет і думала, що куплю білі троянди. Прийшла в супермаркет, побачила лілії, перехотіла троянди, захотіла лілії і купила їх. І тепер відчуваю себе повністю задоволеною. А якби це зробив чоловік, і я б дізналася, що там були якісь гарні лілії, то я б була незадоволена. Тому ми вирішили, що для нас краще, щоб я купувала квіти сама собі, ті, які хочу, і тоді, коли захочу. Але розраховуюсь я карткою чоловіка. І це сприймається як подарунок від нього. Мені це прям для мене ідеальний варіант. Я, в принципі, не люблю сюрпризи. І сюрпризи у вигляді квітів теж.
Мені подобається, що в Польщі можна купити квіти в супермаркеті за досить низькою ціною. І квіти є в кожному супермаркеті. Зараз скажу, скільки вони коштували. От кожен ось цей букетик, там по три гілочки лілії, він коштує тринадцять злотих. Це близько ста сорока гривень. Тому, як на мене, прям дуже вигідна покупка. Гарні квіти на фоні є, тому можемо переходити до розпаковочки. Тут не так багато речей, деякі а, речі я замовляла онлайн, такі як піжама. І її, до речі, я вже встигла приміряти. Нордіку, звісно ж, треба все перевірити. Так, і що я скажу. Це вже моя третя піжама із Зари. І все ніяк. То за малий розмір, то за великий, то за широка, то короткі шорти. Я не розумію, чому так, але поки жодна піжама з Зари мені не підійшла. Хоча дизайни дуже гарні, і ось тут е, бавовна дуже така м'якенька, і піжамка гарненько виглядає, але це розмір S, ікс ес не було, і вона широка, точно не на мене, тому відправиться назад в магазин. З шортами, в принципі, такої проблеми немає, вони нормальні, але носити окремо шорти не хочеться. Хотіла вже піжамку нормально. Все ніяк. До речі, якщо ви знаєте якісь гарні бренди піжам, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я завжди купувала в Ойша, та вони припинили виробництво піжам і домашнього одягу, переключились більше на спортивний одяг. І все, тепер я в пошуку піжами. Далі, <laughs> дивна дуже покупочка, але це миска. Це миска із Зари. І чому я купую миску в Зарі? Тому що в мене дуже мало посуду, взагалі всього в квартирі мало, бо я заїжджала сюди, коли тут були тільки меблі і більше нічого. І все купую з нуля. І все, що я купую, я хочу, щоб воно було гарне, естетичне і приносило мені задоволення. Тому мисочку я і купила в Зарі. А далі. Я взагалі люблю Zara Home і скупила б там, мабуть, все, бо мені все подобається. І я побачила на сайті набір ложок та виделок. Вони мені сподобались, вони такі як в ретро-стилі. І думала, що мені підійдуть під мій посуд. Одну навіть упаковку розпакувала і користуюсь вже нею. Думала, що і цю розпакую, але залишила так, щоб потім показати на відео, як вона виглядає. Та після користування зрозуміла, що воно того не варте. Ось ці ручки зроблені не з Вони не керамічні, а з пластику. І якось вони відчуваються в руках дуже легенько і дешевенько. І виделка з тупими кінцями, складно наколювати їжу. От, коштують вони не так дешево, а виглядають дешевше. Тому я думаю, що не буду розпаковувати ось цю другу упаковку, відправлю її назад разом з піжамкою. Хоча зазвичай, от саме що стосується товарів для дому, от в більшості випадків мені все подобається, я все собі залишаю. Ваза, до речі, теж із Zara Home. Що ще було? Ну і все, що стосується Зари, це все. А далі поділюсь ще останніми придбаннями і відгуком, про які я вже можу поділитись. Тому що це не просто розпаковочка, а прям рекомендація якихось речей, засобів, які точно варто спробувати. Коли я заводила влог, я думала, що у мене будуть ці різні розпаковочки, б'юті-штучки, але зараз буде рекомендація сковорідки. <laughs> Я розумію, що це дуже дивно, але ну, всі ж ми готуємо, ну або майже всі. І це прям крута сковорідка, я не можу цим не поділитись, тому що я знаходжусь тут в Польщі два роки, і це моя вже третя сковорідка. Тобто я вдома стільки сковорідок не купувала. В мене там була якась одна-дві, і вони були нормальні. Але тут щось не склалось. Я купувала там звичайні сковорідки в супермаркетах, і от вони були жахливі. Вони начебто на початку все нормально, можна там смажити без олії і нічого не пригорає. А потім вони, до них все прилипало з олією, без олії і все. Потім я ще подивилась фільм «Темні води». Можливо, не «Темні води», я десь напишу назву фільму про тефлонові сковорідки. І захотілося позбавитись всього з тефлоном. Тому я купила сковорідку з керамічним покриттям. Я ще й написала запит в чат джі пі ті, <laughs> щоб він порекомендував мені ем, бренд сковорідок, які вважаються найкращими і найбільш екологічними. І це був GreenPan. Так от, користуюся цією сковорідкою вже десь близько двох тижнів. І поки все чудово і все супер. Я не смажу нічого без олії, тому що все одно десь частково щось буде пригорати. Тому на мінімальній кількості прям супер справляється зі своєю задачею. І начебто екологічно. Подивимося, що, звісно, буде далі, але поки що це найкраща сковорідка з усіх, які були.
Ну і оскільки ми переключились з якихось естетичних <laughs> гарних речей, перейдемо до засобів для прибирання. Нещодавно я купила розпіарений засіб від The Pink Stuff. Я бачила, часто зустрічається саме ось ця паста, і випробувала вже і пасту, і побачила, що є засіб для миття підлоги. І чим він мене привабив? Тим, що це не засіб, який додається у воду, з яким ти потім миєш підлогу. Тут є розпилювач, і потрібно просто розпилити цю рідину на підлогу і зверху протерти шваброю. І все. І підлога має бути чиста. Я перевірила, і дійсно чиста. Я не знаю, яким чином це працює. Вони всюди пишуть, що у них продукція веган і екологічна. В складі я не дуже розбираюсь, але те, що це класно працює, це дійсно так. Щодо пасти, я встигла тільки відмити пластик, на якому були застарілі плями, які не вимивались нічим. Ні хлоркою не можна їх було відбілити, ну, взагалі прям нічого не працювало. А от паста впоралась. Звісно, не так все легко, як показано в рекламі. Треба було так нормально потерти, та все відтерлось. Пробувала ще використовувати її для духової шафи, але там результати не такі гарні, тому для духовки треба щось інше шукати. От. А для якихось таких більш простих поверхонь, думаю, прям ідеально підійде. До речі, щодо покупок. Я взагалі люблю, щоб все було гарно, естетично. Для мене це має дуже велике значення, тому що я вдома проводжу майже весь свій вільний час і хочу, щоб мене оточували гарні речі. Коли вони мене оточують, то мені якось на душі набагато приємніше. І я не люблю купувати речі на один раз або на перший час, і намагаюсь купувати тільки те, що мені дійсно подобається, те, що гарної якості і прослужить мені довго. Тому я можу купити якусь мисочку з Зари, яка коштує, як для мисочки, досить дорого, але я розумію, що от мені нею буде корис-, приємно користуватись. І оце для мене зараз важливо. Саме створювати затишок і робити все так, як мені подобається в квартирі, яка мені не належить, де я знаходжусь тимчасово. То саме ці речі допомагають мені відчувати себе вдома. Можливо, я колись зроблю рум-тур і покажу квартиру, в якій мешкаю. Ви побачите, що в мене дуже мало речей, прям мінімально. В мене пусті або напівпусті полиці, майже нічого немає на поверхнях, тому що я не люблю колекціонувати, складати речі, збирати якийсь непотріб. Мені потрібно користуватись всім, що в мене є. Тому кожного місяця я влаштовую прибирання, де розбираю всі свої речі, передивляюсь все, перебираю, аналізую, чим користуюсь, чим не користуюсь, і позбавляюсь речей, які мені не потрібні. Можливо, це не дуже нормально, тому що в мене постійно є думка, що от в мене має бути мінімум речей для того, щоб я їх змогла без проблем кудись перевезти. Приїхала я сюди взагалі з однією валізою і постійно думала про те, що мені не можна купити там якусь зайву маєчку, футболочку, тому що вона потім не поміститься в валізу. І тільки відносно нещодавно я трішки розслабилась і почала купувати посуд, ем, якийсь нормальний одяг і вже не думати про те, що це все має поміститись у валізу. Після цього розхламлення, яке я собі влаштовую приблизно раз на місяць, я так передивляюсь і свій одяг, взуття, якісь побутові речі. От мені стає якось легше дихати, і пустий простір, чистота, вони мене надихають. І я навіть не, не можу працювати, коли в мене там посуд не помитий. Перед тим, як сісти за роботу, в мене все має бути чисто. Е, я, до речі, художник-викладач, <laughs> якщо я про це ще не говорила. Тому, ну, в мене досить творча професія, але на цю творчість потрібно налаштуватись. Ну і саме таким чином я налаштовуюсь. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог і ви знайшли в ньому щось цікаве та, можливо, корисне. І побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!